Урочистості з нагоди радісного і хвилюючого свята останнього дзвоника відбулися у всіх загальноосвітніх школах Ковельщини. 6707 школярів сонячного ранку 30 травня прийшли на шкільні подвір'я. У більшості з них попереду довгоочікувані канікули, але для 931 випускника 11 класів нинішня шкільна лінійка – це прощання зі школою, безтурботним дитинством і юністю. Попереду відповідальна пора вибору професії, самостійне доросле життя. Приємно відзначити, що в нинішньому році 33 випускники є претендентами на золоті і срібні медалі, а загалом з кожним роком освітянський рівень випускників зростає. В цьому заслуга майже тисячі педагогів, які плідно і самовіддано працюють у закладах освіти району. У здобутках освітян і вихованців вагому роль відіграє й районна влада, якою з року в рік приділяється належна увага матеріально-технічному та фінансовому забезпеченню установ району, розвитку творчих здібностей учнів та професійної майстерності педагогів. Нагадаємо, що саме з ініціативи керівника районної виконавчої влади Віталія Карпюка у нинішньому навчальному році значно збільшено кількість годин позашкільної освіти, відкрито ліцейний клас спортивного профілю, відділення важкої атлетики при Люблинецькій ДЮСШ. Незабаром у мальовничому куточку району на березі озера села Уховецьк відкриється табір відпочинку для дітей і юнацтва району. Представники районної влади, як завжди, взяли участь у святкових заходах з нагоди завершення навчального року в усіх загальноосвітніх школах району. Висловлювали вдячність вчительським колективам за нелегку і благородну працю у навчанні і вихованні підростаючого покоління. Голова районної державної адміністрації Віталій Карпюк, зокрема, взяв участь у святі останнього дзвоника у Велицькій загальноосвітній школі. Він по-батьківському тепло привітав учнів із завершенням навчального року, а випускникам побажав здійснення їхніх мрій та щасливих життєвих доріг. Звучали на урочистій лінійці напутні слова і від директора, викладачів школи, батьків, учнів та лунав останній дзвінок, який знову відізветься вже 1 вересня.
В п'ятницю черговий навчальний рік у ковельських школах офіційно завершили понад 9900 учнів. З них 733 випускники 11 класів, а ще 183 завершили дев'ятирічний курс шкільної освіти. Свято останнього дзвоника – одне з найбільш хвилюючих моментів шкільного життя. Для випускників одного з найстарших закладів шкільної освіти Ковеля, третьої загальноосвітньої школи імені Лесі Українки, цьогорічна мелодія останнього дзвоника запам'ятається надовго, як і щирі напутні слова директора школи Галини Власюк, ностальгічні спомини першої вчительки випускників 2003-го Галини Никитюк і, звичайно, привітання наймолодших.
Нема Різних знань ви получили, тільки, здається, зрідка вчителям навмисне щось таке не доучили, аби залишити краплиночку і нам. І ми, і ви закінчили навчання, гулять нам давно вже пора. Бажайте нам хорошого навчання, а ми бажаємо вам ні пуху, ні пера. За 11 років різні ви бували, не завжди спати в пору ви лягали. Дівчат за коси смикали не раз, а інколи ще й щіплі нам давали.
Ви вміли танцювати реп і вальс, і з учителями ви любили сперечатись, і ще могли до пізньої пори, до свят шкільних ретельно готуватись. Бажаєм вам іти в життя сміливо, бажаєм щастя кожному знайти, нехай здійсняться всі ваші мрії, усім вам, друзі, доброго путі!
Символічну естафету шкільних поколінь уособлює ритуал обміну подарунками між випускниками і учнями-п'ятикласниками. Десятки надувних кульок на шкільному подвір'ї, які рухаються в такт мелодії останнього шкільного вальсу, символізують прощання з дитинством, будять ностальгічні спомини шкільної пори. Переможець міських олімпіад з математики та інформатики, випускник 11 класу Володимир Тарасюк і володарка загальноміського титулу «Міні-міс школярка» Інеса Яців здійснюють обов'язковий ритуал шкільної лінійки. Мелодія останнього дзвоника востаннє лунає для випускників школи 2003 року. Попереду у них відповідальна пора екзаменів, а поки за шкільними партами, можливо, востаннє вони слухають напутні слова класного керівника.
Навчіться всі свої негаразди діти теж витримувати. І навіть як щось не так, навчіться промовчати і виправити те, що у вас буде недобре. Але я хочу одне єдине, хай вам скрізь щастить. Де б ви не були, на хороших друзів, на хороших подруг, на хороших, як кажуть, стежок життєвих. Бо у вас тих стежок, діти, буде дуже багато. Життя буде таке у вас примхливе, вимогливе, буде вас викручувати по-різному. Але хай вам Бог дає сили, мужність, терпіння, витримку, щоб ви всі свої негаразди долали, щоб у вас в житті завжди було щасливе, усміхнене, радісне життя. І де б ви не йшли, що вам завжди хотілося жити. Жити, дякувати батькам за те, що ви у них є такі хороші діти, дякувати за те, що ви такі мудрі у мене, хороші. І хай вам щастить із вступом до вишу, щоб ви всі діти вчилися там, де кому хочеться. А в житті на майбутнє хай вам буде те, що вам теж завжди хочеться.
Віриться, що доросле життя буде для них привітним, і кожен із них зможе знайти себе в обраній справі, ставши справжнім професіоналом з великої літери. Але це в майбутньому. Поки що ж вони дарують пісні та посмішки перехожим. У них сьогодні свято і, можливо, найпам'ятніший день в уже пережитій шкільній епосі.
Ти стоїш, альма-матер, між високих будинків, непомітна чужим, але рідна мені. Я пройду ще багато, світ навколо великий, та ніколи тебе не забуду, о ні.